Тук, тук, тук. І так, друзі, всім добрий день. Ви на каналі ДХТ. Пишуть мені комент, що означає ДХТ. І я зразу розумію, що це нові люди на моєму каналі, нові наші підписники, яких ми дуже запрошуємо на свій канал. У нас усе по-простому, по-сільському і по-життєйському такому, знаєте. Життєві обставини сільського господарства. Чи я не знаю, життєві будні, як це даже назвати. Ну а ДХТ розшифровується як домашнє хазяйство трудяг. Просто я його трошечки скоротив, так як узяти ХТЗ, це Харківський тракторний завод. Але, наприклад, <laughs> це не реклама там і туди-сюди, знаєте. От просто ХТЗ скорочено, так само і в нас ДХТ. І це простіше, це легше. І коли даже навіть люди між собою спілкуються, то вони кажуть: ти дивишся канал ДХТ? Каже, да, дивлюсь, отакений канал. Клас, клас, все. Ну да ладно, сьогодні ми не про канал, а про вирощення сільського господарства в домашніх умовах. Скажу я вам так, яка б погода на дворі не була, яка б хвороба до вас не підійшла, що би в житті не сталося, хазяйство — це таке діло, до якого треба один хрен іти. Іти вправлятися, вичищати, підстеляти, спарувати, виростити, зарізати, коротше, дорізати, підлічити. Коротше, це постійна робота, як би там не було. У нас сьогодні зовсім поганюча погода, зовсім така, знаєте, і не дощ, і, ну, коротше, погано і все. От знаєте, і дощ якби пішов, було би лучше, щоб дебелий такий. І воно вроді й не лє, а отаке от моросить, моросисте. І ось бачите, яка погодка. Ну, все-таки класно, он, дерева цвітуть. Утром, як підійдеш, пахне. І оцей, знаєте, коли зливається цвіт пахощів і оцього навозу, от відкрите чисте село, знаєте, без ніякого фільтра. От просто класний, дебелий сільський запах. Ну да ладно, хто в нас на каналі новенький, той знає, що ми вирощуємо сільське господарство. Щас ми до нього трішечки пройдемося. Сільське господарство — це у нас ми вирощуємо бройлера і ми вирощуємо поросяток. В обичних домашніх умовах обладнали якісь там сарайчики, купили. Привіт! Доця, ти хочеш поздоровкатися? Привіт! Поля, Поль, ну скажи ж привіт. Ну та все. Коротше, вона з вами поздоровкалася, всім привіт.
І я вам скажу так, що обладнали ми, от купили оцю домівку, да, ось скоро буде 2 роки, як ми її придбали. І вийшло так, що просто ми сюди заїхали, тут практично нічого не було, але були якісь там старі сарайчики, старі такі невеличкі якісь об'єктики, да, які ми просто обладнали під себе і більш-менш почали вирощувати сільське господарство. На цьому ми почали трошечки заробляти і якоби потихеньку заробляти там якісь кошти, купляти нові будівельні матеріали і потихеньку, потихеньку відбудовувати, строїти і так далі. Ну, будівельні матеріали, це там, знаєте, плитка треба, двір, там, ракушняк, хочеться там построїти переробний цех, так як займаємося копченням, переробкою продуктів і так далі. Це все домашнє, натуральне. І з кожним днем у нас збільшується клієнтська база, люди, ну, ми їх запрошуємо, так сказати, на наш канал, а потім вони дізнаються, що ми ще й займаємося такою штукеню, і замовляють, і, виходить, смакують домашні натуральні продукти. Ну, в общем, дивіться, це наші ось бролірочки, хорошенькі, ростуть собі. Сьогодні їм 48 днів. На комбікормі гранулка, ну, виходить, це БМВДХ, непогано ростуть. Падьожа було у нас два штучки, ну, вже ми їх ріжемо потихеньку, відвозимо на магазин, ну і місцеве населення в нас купує там по два, по три штучки і так далі. Так що, якось так. Так, тепер далі. Переходимо. Обладнали ми це все діло. Вроді би одне приміщення є, воно невеличке, але треба було десь іще одне приміщення зробити для того, щоб обігріти цю птицю. Обігріваємо ми птицю в такому старенькому теж сарайчику. Ми його будемо розвалювати, але до того часу, поки він розвалиться, він нам принесе якісь, знаєте, невеличкі плюсики у розвиток нашого сільського господарства. І дивіться, тут у нас стоїть буржуйка, якраз ми тут вибрали вже курчат, тобто ми тепер тут вичистимо, побілуємо, зробимо дезінфекцію і 24 числа ми сюди завеземо суточне курча, тобто суточний бройлер буде у нас 250 штук, і ми будемо їх потихеньку там відгодовувати і вигрівати. Тобто в них там буде простий інкубаційний період. По поводу вирощення бройлера я вже викинув відео для вас, так що я думаю, що ви там усе зрозумієте, усе для себе, як кажуть, запишете і візьмете собі на вус якісь потрібні елементи у вирощенні. Я в цьому ділі невеликий експерт, але набили ми шишок багато на цьому всьому ділі. Зараз, виходить, виходить, і ми це все діло робимо. Так, ви проходите, да? Бо я хотів обійти. Це до нас приїхала тут дівуляка.
Міла, Міланка, городська дівиця, да? Каже, я з квартири, да? Я приїхала з квартири. Каже, побачила здорову собаку перший раз в житті, свиню. Корови, звісно, немає, да? Корови немає. Ну, у дяді Колі тут є поросята, є бройлери. Ну і зараз перейдемо плавненько щас до поросяток, а потім ще вернемося до курей. До курей на яйце. Так, получається, коли ми сюди заїхали, ми зробили там, де я тільки що вам бройлерів показував, невеличкий такий сарайчик, я там вивалив, з часом вивалив, получається, з перестінок, і тепер ми там держимо на відгодівлі 250 штук, ми беремо там кожні 20-30 днів бройлера, і потихеньку вони в нас ідуть постійно такою, так сказати, конвеєром. Ми їх вирощуємо, продаємо і так далі. По мірі всього, рік назад рівно ми построїли оцей сарай, укрили його, і часу не було чекати довго, ми просто загнали сюди свиней, як-небудь поробили станочки. Купили, звісно, класний цемент, і з часом цей цемент свині з'їли, то будемо переливати. Але у нас є мамочки, це у нас одна мамулька, тут у нас кабан Донат, хряк із яйцями, да? Мужик, мужик, хороший мій хлопчинка. Во, кабан Донат, там, виходить, у нас дівчинка, яка була спарована 14 числа. Ну і тут у нас теж дівчинка, яка вже спарована була 1 лютого. Тож вона вже з часом буде готуватися на опорос. Так, тут у нас Джон Вік. Джон! Джон, ти жреш і жреш, да? Ну ти вже не баба Яга, ти вже трошки, ти Кощей безсмертний будеш, да? Ні? Ну, кажи, Кощей безсмертний інтересніше, тому що то, каже, хоч мужське названня. А то, каже, бабу Ягой мене прозвав, а мене навіть мітли нема, да? Джон, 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 Джон. Хороший кабанчик, хороший Джонатан, да? Каже, давай я тобі відкусю пальця, буде круто. Так, ну і що? Тут у нас чорнушечка зі своїми спартанцями, 9 спартанців тут. Ну, в принципі, нормально. Ще, я думаю, днів 10 будемо одлучку робити. Відлучимо їх сюди до Джона Віка. Да, Джон? Джон! Джон Вік їх прийме, я думаю, в сім'ю, і будуть вони жити довго і щасливо. Ну і зробимо їм кастрацію. Тут у нас пан окуліст, да? Це окуліст, я його так і назвав. В нього дуже інтересні очі. Красиво, він просто може одним взглядом побачити сарай на 360 градусів. Ну, получається в нього так, молодець, да й хорошо. Це у нас відкормочна тут група. Ми потихеньку їх ось будемо починати різати, так як уже Пасха закінчилася, тож люди все рівно, як кажуть, ті, що виходить, В нас брали продукцію, уже, можливо, з'їли, можливо, не розпробували, так як брали такі, знаєте, великодні кошики, не побагато, але всього по чуть-чуть, щоб посмакувати. Щось розпробували, щось сподобалося, щось не дуже. І зараз пішли вже новенькі, получається, замовлення. Ну, на розвиток замовлення ми як там, вивернемося трошечки пізніше і покажемо вам, як ми це все робимо. Ну, і виходить, які там рецепти, ну, все, що нас там люди просять, ми це все покажемо. На даному етапі ми все швидко робимо, поки дітки там лягають спадки, ми бігом на кухню і починаємо займатися переробкою продукції. Ну, а взагалі, хочу ось, як тільки погодка дає, а я дивлюся вже із наступного тижня у нас погодка суперова, то я по бирику вистроїмо тут стіни, і це в нас буде майбутній переробний цех. Да, зараз це, як подивитися, це якась розруха, і хтось скаже: ой, божечки, фух, це ж його поки построїш, це хана. Я вам скажу, дай Боже мені нормальної погоди. І я думаю, що ви будете, як там, не в шоці і не в захваті. Ну, я просто покажу, що його можна зробити швидко, головне, щоб це дала погода. Ну і фінанси, як кажуть, не співали романси. І все було добре, тому що, як ви знаєте, зараз дуже інтересно жити і не тужити <laughs> по поводу економічного стану і закупівлі, получається, будівельних матеріалів. І так, друзі, ну що ж, до чого вів, до того й підійшов. По поводу сільського господарства. Трішечки зробив екскурсію для новеньких наших підписників, для інтересуючих і так далі. Якщо ще щось потрібно, інтересно, напишіть це в коментах. Я з радістю постараюся відповісти. Звісно, там завал і часом буває, не встигаю навіть все прочитати. Але якщо що, у мене є модератори, які на моєму каналі з перших наших днів роботи і розвитку нашого каналу, вони знають про канал все, про мене знають все. І якщо буде якесь запитання, на яке може відповісти модератор, то ви просто це запитання там відповідь, як кажуть, почуєте від моїх модераторів. Там в мене є довірені мої люди, які, так сказати, як і я, пильнують, дивляться за порядком на нашому каналі, щоб ніякі горобці не пролітали мимо. Поняли? Ну, якось отак. Так, ладно. Повертаємося до сільського господарства. Бройлери ми, в принципі, руку набили. Ми вже більш-менш нормально в цьому ділі. Поросяток вміємо виростити, вміємо зарізати, вміємо переробити. Але з часом підходить такий момент, коли наші люди постійні, ті, що місцеві, та і десь отак буває, десь проїздом і так далі, питають, щоб купити домашнього яйця.
Тобто, Коль, курочки у вас є яєчко купити. Ми хочемо діткам купити хорошого домашнього яйця. Ну, я так розводив руками, кажу, давай візьмемо курей. Узяли ми курей у прошлому році 100 штук, гарної, хорошої, так сказати, породи, чи кроса. Цей крос називається Ломан White. Дуже круті кури, реально дуже круті. Тобто за сьогоднішній день, мабуть, вони знесли мені 18 чи 14, чи 18 яєць там у цьому, в корзинці, не в корзинці, а відеречку я зібрав. Із 18 курей у мене кожен день 14 яєць є, без ніяких проблем. Но чого їх так мало, скажете ви? Ти ж кажеш, що брав сотню. У нас, виходить, із сотні цих курей було, мабуть, 70 петухів. Звісно, був падьож цих курчат, того, що вони такі вутленькі, на індика мені похожі по вирощенню і по як там, господи, по організму. Такі вони, знаєте, прям капець, отак їх треба на руцях носити. Ну, коротше, кури класні, але слабкі дуже у вирощенні і дуже було важко їх виростити. Петухів, відповідно, ми порізали, а курочки осталися. Ну і дійшли до висновку, що курка класне діло, але мало несуть яєць. Да, хай стабільно там 10, 12, 14 яєць у день, але людей більше, які хочуть купити якісну продукцію. І ми дійшли до висновку, що треба в цьому році придбати ще курей. І так ми і зробили. Зараз я піду, принесу вам яєчка, покажу, щоб не думали, що я брешу. Коротше, як ви поняли, я прийшов без яєць, бо жінка вже їх забрала в хату. Ну нічого, вийшла, побачила, що я зібрав, і вона раз, два і вже готово. Ну такі вони жінки, просто так у них яйця лежати не будуть. І так, ну, вертаємося до курочок. Закупили ми курей, взяли 120 штук. Получається, ми взяли Мастер Грей, Редбро і іспанська голошийка. Кури у нас були підрощені, обігріті в тому приміщенні, де я вам показував, де буржуйка стоїть. І потім, получається, поки вони там підростали, я зробив буквально за недільку такий, знаєте, невеличкий пентхаус для того, щоб кури могли тут жити, їсти, пити і нести нам яйця. Коротше, пентхаус вийшов отакий. Від цього сарая, який ми побудували, я просто доробив іще невеличкий отакий навіс. Получається, в дві шиферини.
Сарай у нас такий внушительний, я вам скажу. Тобто, з часом, я вже говорив, ми, можливо, колись поставимо сонячні батареї на кришу. Це буде дуже суперово. Якщо все вийде колись там якось поставити сонячні батареї, то і сільське господарство годує, ще й плюс буде годувати те, що ми матимемо там від природи. Зрозуміли? Так, получається, що? Дуже велике дякую за ваші рекомендації по поводу того, щас вибачаюсь, опа, що ви писали, Коль, знайди якісь рекламні банери, і, виходить, можна замовити банер рекламний, який там або бракований, або ще якийсь. І, виходить, із цього банера можна закрити оцю сторону. Дуже велике вам дякую. Я пошарився, полистав, деякі там понаходив. Ну, мені якби він чисто білий був, знаєте, без всіляких візерунків. Хоча, з другої сторони, яка йому різниця, правильно? Так, я вибачаюся, мабуть, вітер дує. Давайте лучше десь зайдемо у більш... Опа! Давайте краще зайдемо у більш... Та всередину, мабуть, буде краще. І, виходить, ці мої підписники написали, що дуже класно цей банер замовити. Замов і буде тобі вещь. На ніч закрив, на день підкотив і суперово. Так що я там подивився, я ж кажу, декілька варіантів. Ну, не знаю, будемо далі думати, брати банер чи все-таки, можливо, щось десь, якусь альтернативу ще знайдемо. Але банер, да, реально прикольна штука і ідея суперова. І так, ну що, зробив я оцей пентхаус. Получається, хотів пройтися в кругову вам показати, але не покажу, бо вітер дує. І воно тоді, як у нас, получається, є моє не посліднє, а передпосліднє відео. Там, получається, у нас вітер дув і дуже було погано чути. Коротше, що, сьогодні дощ на дворі, але це є не проблема, того що тут, дивіться, дощу немає, під навісом можна щось робити. Ну і я зробив сьогодні, повішав їм, поставили поїлку. Поїлку, кстати, поставив під стіну. Із-за того, що це курка, я зразу повішав сьогодні. Я її повішав по центру, красиво, думаю, будуть підходити з різних сторін. Ага, вони почали на цю поїлку вилітати, вона отак почала прогинатися. Я кажу, хлопці дорогенькі, давайте будемо думати, як зробити цю поїлку по-іншому. Зробив поїлку я по-іншому. Зараз вам покажу. Десь я побачив, по-моєму, у мене є підписник Вітя Герасименко, і він колись мені відео скидав, як він на отакі от, получається, пластмаски для пластикових труб, він вішає поїлки у себе для бройлера у клеточних, ну, в клеточному утриманні. Дуже класно. Так що трубу підібрав, клац на защолочки. І, як бачите, получається, бочку стару взяв, просвердлив дірку, згон зробив, клац, все, труба.
Тобто все максимально упрощено, але дієво. Все, дивіться, вони собі п'ють і повішав їм в ряд кормушки. Суперово класно. І, в общем, що їм іще треба, правильно? Все, от отак от. По поводу того, що казали, що кури холодно будуть. Курка холоду не боїться, вона дужче боїться сквозняку, боїться, щоб не сквозило і получається, цей сквозняк, він просякає і тоді курка мерзне. А так, як бачите, нормально вони десь там посиділи, поїли, попили, побігали. І шифером я зараз закрив оцю сторону, того що вчора був дощ, був сильний. Та підождите, я поговорю. Був сильний вітер, і сюди дуже задували каплі, прям вода сюди капала. Тож я вчора вийшов, потихеньку цей шифер отак заклав, до того періоду, поки ми не купимо банер і не закриємо оцю всю штукень. Ну і, в общем, якось отак у нас вийшло. Так що, друзі, не знаю, вроді би й непогано, простенько, удобно, уютно, і воно дасть свої плоди через деякий період часу. Це наші курочки. Як бачите, тут, виходить, іспанська голошийка, Редбро. Оце ось дивіться, оце в нас Редбро. Бачите, вони такі риженькі, гарненькі, і у них отут, ну, пір'я є на шиї. Але от взяти іспанку, вони чуть-чуть темніші, ніж Редбро. Іди сюди, дорогенька. Оце у нас іспанська голошийка. Тобто Редбро вони більш рижіші повністю, вони повністю рижі, а ці рижі і у них, бачите, в них пір'я таке, от бачите, яка вона така, мов чорним переливається. Оце у нас іспанська голошийка. А оце, виходить, мастер Грей. Ну, вони, кстати, тут різні в нас. Є мастер Грей, прям білий-білий. Ну, я не знаю, можливо, то наші інкубаційні, бо я не пам'ятаю, скільки їх було у нас. Але теж непогана така курочка. Є невеличкі, може, і вибраковочні такі, знаєте, що більш менші такі трошечки, але вони хтось виросте, хтось не виросте. Падьожа із оцих 120 штук було штук 6. Ну, це на перших днях, і, ну, отак якось воно вийшло. Ну, буває, це таке, це сільське господарство, і ми ніколи не знаємо, від чого воно дохне. Але робимо, стараємося для них робити умови, стараємося зробити корм, воду і, ну, стараємося його виростити як для себе, так як воно є. Так, і по поводу того, що мені ще, кстати, відповім на один коментар, мені писали, що Коль, дуже зачетні курочки, скільки їм? Їм оце на даному етапі 40, Получається, бройлеру у нас 48 днів, а ці у нас на тиждень менші, 41 день. Получається, їм оце на даний момент сьогодні 41 день. І якщо дивитися, то я думаю, що на 41 день, ну подождите, ну посидь. Ну не на 41 день, на 41 день отакі курочки, отакі яструби, коршуни, птеродактилі, як їх назвати, я вважаю, що це дуже суперово. Їли вони у нас комбікорм гранулка 25%. Тобто стартував я їх, я брав комбікорм, який називається «Дворик», того, що в нас старта не було для птиці, а бройлерним стартом я чогось побоявся їх годувати. Тож я взяв, получається, два мішка старта для птиці, для курки-несучки. Воно там він універсальний був, курка-несучка, качка і гуска. Ну і я його якось узяв, два мішки, це 50 кілограм ми згодували. А потім я їх перевів на бройлерний комбікорм, який я роблю на 25% БМВД. Получається 25% БМВД, 35% пшениці і 40% кукурузи. І ми їх отак от стартанули. На даному моменті вони сидять на 15% БМВД. Получається, що у них зараз в раціоні 15% БМВД бройлерного гранулки, 10% соняшникової макухи, 1% кальцію, 35% пшениці і 39% кукурузи. Оце отакий у них зараз раціон годівлі. Питали, я вам сказав, нічого лишнього, нічого, як кажуть, більш добавок не даємо. Просто я просчитав, мені так, що, кофе пити, да?
Будеш?
Да. Жінка прийшла, показує мені. Ну, поняли, типа хряпнеш чи не хряпнеш. Кофе. Так, ну, в общем, якось отак, друзі. Так що поділився інформацією, комбікормом цим користуюся, мені він подобається. І я думаю, що якщо ви його спробуєте, вам сподобається він також. Без ніякої дурниці, нічим, як кажуть, вас не обманюю. Отак, як є, так воно і є. Гранула четвірка. О, отака. Ну, вона темненька, бачите, за рахунок того, що соняшникова макуха добавлена. Ну, от я щось так просчитав, що мені так буде інтересно їх годувати. Кальцію ми додали, щоб формірувався все-таки кістяк хорошо, і яйце потім буде. Потім, виходить, соняшникова макуха для курки-несучки практично в раціон треба, ну можна, не треба, а можна додати до 25%. У мене є хлопці, які кидають 21 кг соняшникової макухи. І я щось так прикинув, що якщо я буду кидати 15% БМВД і плюс добавлю 10% соняшникової макухи, то в мене буде, в принципі, з бройлерного БМВД у мене виходить типа як куряче БМВД. Ну і туди я ще додав кальцію. Це мій метод годівлі, я не нав'язую вам тої думки, але питали, я вам відповів, і так, як воно є, так вам і кажу. Ну, якось отак, друзі. Все.
<clears throat> Те, що вивертають в цей, вони, кормушка закончиться, вони вигребуть, з'їдять усе, повірте мені, до кінця. Так, ну і все, в общем, якось отак. Хочу ще драбинок доробити. Не знаю, зараз піду дійсно кави поп'ю. Дружина каже, що треба. І потім, я думаю, можливо, ще драбинку дороблю. Ні, то тоді вже хай тут вони собі ночують, да і все. Постелив сьогодні їм сюди тирси, тобто зробив, типа, знаєте, як теплу підлогу. Вони на ніч будуть сюди собі залітати, да і все. А далі, можливо, тут зробимо все-таки так, як я і говорив, зробимо такий сарайчик, щоб більш закрито було. І будемо робити уже тоді піддони. Треба купити мені. Господи, ще ж ті піддони. Ну то, я думаю, вже буде інше зовсім відео. Піддони, коли ми ці купимо, ми там тоді зробимо над поросятами, буде ходити і жити курка. І у такому невеличкому місці, да, на нашому домашньому підсобному господарстві ми будемо вирощувати, як кажуть, і бройлера, і поросятко, і яєчко в нас буде своє. Так що це дуже суперово, беріть собі на замітку. Якщо будуть якісь питання, пишіть, да, дзвоніть, номер телефона я ніколи свій не ховав, він завжди є в коментах, або просто я його закріпляю під відео. Так що якось отак. Все, друзі, не знаю, звісно, вас дуже багато, то часом і не встигаю всім відповісти, так як фізично це дуже важко. Не із-за того, що я не хочу і не поважаю когось, просто фізично дуже важко. І бувають такі моменти, що в мене є ж все-таки ще сім'я, у мене є відповідно свої якісь інтереси, свої обов'язки і свій відпочинок. І буває таке, що людина до мене дзвонить, а я просто можу відпочивати, от в мене година є відпочинку. А потім до мене ця людина пише і каже, що ти зажрався, короче, ти не хочеш від мене трубку брати. Та люди добрі, я ж така людина, як і ви. Я маю право, як кажуть, відпочити також. Так що, як би там не було, якщо я можу, я беру трубку, я відповідаю голосовим повідомленням в Вайбері, чи то в WhatsApp, чи то в Телеграмі. Коротше, як можу, так і з вами живу, так як і ви оце зо мною. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Хай вас Бог береже, і у вас, і в нас все буде добре. Працюємо, розвиваємо сільське господарство, не падаємо духом, нічого не боїмося, все буде отак от. Так що все. Всім до побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Будемо жити і дружити. Всім до побачення.